У молодіжному центрі знову творчі вихідні. Місцеву молодь запросили на цікавий захід – майстер-клас з ліпки українських глиняних прикрас. Для учасників підготували презентацію, розказавши про традиційні вироби та запропонували обрати для роботи ті, що до душі. В молодіжному центрі розповідають, щоразу обирають якісь нові теми зустрічей.
Сьогодні ми вирішили провести ліпку з глини, саме оберегів української нашої культури. Чому ми вирішили взагалі провести цей захід? Тому що ми помітили, що зараз е, такі тактильні заходи для молоді найбільш цікаві, тому що е, в еру таких соціальних мереж, діджиталізації дуже важливо е, мати якісь такі хобі, коли можна зустрітися з друзями, до чого, до чогось доторкнутися, створити щось своїми руками. Саме тому і ми зараз дуже схильні проводити саме такі заходи. У нас взагалі є така ціла серія, як на мене, заходів з творчості. То у нас картини, ми малювали афірмації, то у нас був майстер-клас по ляльці-мотанці. Тепер ми вирішили зробити щось з глини. Ну, в кожному, В кожному з цих заходів є такі елементи української культури, поєднані з чимось сучасним, з тим, чим молодь захоплюється.
Ліпили з глини, яка сама застигає. Учасники діляться, що процес не такий простий, як може здаватися на перший погляд. Втім, це нікого не зупиняє. Кожен обирає символ, який подобається, і починає творити.
Важко, але потроху все виходить. Взагалі подобається, коли більш розвивають молодіжне, а щось молодіжне, бо в нашому місті цього не вистачає. В основному тільки мафи або якась зелень. Треба і щось для молоді.
З усього переліку, який сьогодні нам показали, мені одразу кинулись в очі саме вареники. Можливо, це дійсно нотка голоду, яка присутня в моєму організмі, а можливо, просто зараз сезон. І нехай на згадку залишиться цілих два вареники. Ну, враховуючи, що це підвіски, в мене заплановано, що це будуть типу, два брелоки.
Такі заходи – це не просто дозвілля, це затишний спосіб спілкування та нові знайомства.
Мені треба було знайти друзів, та і просто скучно літом дуже. Прикольно дуже. Мені нравиться, мені нравиться це ліпити. Я таке чувство, як наче я щось створю своїми руками, таке, знаєте, величне таке. Знаєте, так приємно ощущати, що я щось создаю, і це і з куска такого глини несуразно у мене щось вийде таке доволі красиве.
Присутнім захід сподобався, у планах відвідати і наступні. Кожен бажаючий також може долучитися безкоштовно за попередньою реєстрацією. І нехай ваше дозвілля буде корисним, натхненним та затишним.